Монобанк вривається у ринок e-commerce. Так у своєму каналі заявив один із співзасновників Монобанк Олег Гороховський. В цьому відео поговоримо, що відомо на момент перед старту маркетплейсу Market by Mono. Так як сам старт запланований вже на завтра, на 21 жовтня 2024 року. Вітаю на каналі Банки-фішки-платежі. Підписуйтесь та погнали! Все найкраще сьогодні – це добре забути вчора. Нагадую, що подібний проект був у Приватбанку. Якщо я не помиляюсь, тоді він називався Приватмаркет. Зараз просто я гуглив і не знаходжу цього сайта Приватбанку, та на сайті Приватбанку теж нічого не знаходжу. Якщо я не правий, можете мене поправити і доповнити в коментарях. Ідея Приватмаркету полягала в тому, що Приватбанк на своєму сайті зібрав всі майданчики, всі інтернет-магазини, які надавали сервіс оплати частинами. Або, іншими словами, безвідсоткову розсрочку від Приватбанку. Також нагадаю, що весь костяк Монобанку вийшов з команди Приватбанку. Тому він поступово впроваджує ті топ-продукти Приватбанку, які були у нього і які, мабуть, користувалися популярністю. Так, Монобанк дає їм більш яскраві сучасні назви. Приміром, може бути та оплата частинами, яку Моно назвала у себе покупка частинами. А тепер переходить від Приватмаркету до Market by Mono. Я певен, цей продукт не буде якимсь клоном чи копією Приватмаркету, він буде більш сучасним, більш гнучким і буде 100% мати гарніші умови, ніж були. Як на мене, Монобанк завжди використовує технологію win-win, тобто виграв-виграв. І цього разу він запевняє, що теж у виграші залишаться як покупці, так і продавці. На передстарті відомо, що у маркеті буде приблизно 20 тисяч товарів. І почнуть вони з трьох категорій. Звичайно, це гаджети, електроніка та комп'ютерна техніка. Чому звичайно? Бо, як на мене, це найрозповсюдженіші категорії. Будь-який товар покупець може придбати частинами без відсотків.
Або, іншими словами, ця послуга називається покупка частинами в Монобанк. Як зазначає сам Олег Гороховський, партнери отримують безпрецедентні умови. Тарифи, вдумайтесь, від 3 до 5 разів нижче, ніж у конкурентів. Якщо хтось є продавцем і стикався з подібними продуктами, напишіть в коментарях, які тарифи у конкурентів. Тож очікуємо від партнерів смачних цін та вау-обслуговування. А якщо у вас цей сервіс вже доступний, поділіться своїми враженнями у коментарях.
Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фішки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!